І всім привіт! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми знову граємо в Blox Fruits. Прокачався я до тисяча дев'ятсотого левела, в мене п'ять тисяч фрагментів, із-за того, що я зробив. Я хочу там на сібісту, я хотів собі зробити там деяку катану, мені випала священна коса, коко, оце і все. Ще мені випала оця штучка. У мене є тепер бледний шарф. У мене він і був. Я ще, у мене оця челюсть. Я зробив оцей перший, оцю штучку. Мені ще, я ще одну хочу зробити. Отакі в мене фруктики, я буду. Е, я буду грати за магами, навіть буду і прокачуватися. Може, на сібістів або на сірошарків. Сірошарків я не знаю, чи я вб'ю. Ну, я колись убивав сам. Ну, наверное, що я не знаю, не знаю. Ну, погнали за- значить, зараз. Знаєте, мені друг зробив тільки перший скіл спочатку. Е, його тут нема зараз. Його звати Даня. Ну, я не знаю. Ну, типу, я типа, то він мені перший скіл, щоб я міг е, стояти на коні. Я бився зараз, і я можу, і, за, і типа він мені зробив, щоб я міг отако ходити по воді. А тепер я, в мене всі скіли е, цей, е, фул левела магми, і також всі скіли. Це для ультимейт скіл. Дальше. І це просто ми підходимо і ми його там б'ємо. Дальше. Е, отакий скіл, типа, велика гоночна є. Ми вдаряємо його, і ще воно отако потім отако від нього отако відлітає. І третій скіл, ми даємо отаку штучку. Так, я вже тут. Йдемо ось сюди, тут є ячейки. Перший скіл. Дивіться. Так, якщо воно не видимо, дивіться. Десь ось всі. Другий скіл. Він такий собі. Всі. Далі. Третій. Бачите, я говорив, типу, він вдаляє його і бачите, скільки зносить. Ну, зараз. Бачите?
Так. А знаєте оцей баг, коли ти ходиш по лаві і набираєш сюди. Опа! А тепер летимо на своєму пупсику. Дивіться, оце я вам розказую. Якщо ви їдете, то зразу ж, дивіться, е, ми йдемо завжди тільки аутпост. Далі. У нас, дивіться, оце не як в другому морі. Оцих полосок в другому морі нема, і в першому також. Це зона опасності. Е, ось це нульова. Тут вообще не страшно, можна їхати. Але зразу кажу, тут будуть такі камінчики всякі. І вони вилазять, бачите, як оце. Е, он це теж. Тут, дивіться, якщо четверте, зразу кажу, там може бути і Міраж остров, це щоб В чотири робити. І це, і як його, і, блін, я забув, як він називається. Е, і Террошарк, і Сібіст. А на, на шостій там ще буде все темно, не видно, там ще капець що буде. Там і ще тут можуть великі кораблі спавнитися, але там рідко випадають фруктики. Е, а ще буває Blue Moon. Blue Full, ой, Full Moon це щоб піти на Full Moon, типу, е, це в третьому морі, ой, да, в третьому морі. Це типу, коли ти можеш піти е, ш- зробити В чотири, якщо у вас є шестеренка. А щоб піти, е, якщо бл, е, цей Blue Moon, це означає, що десь зараз буде е, Кіцуне остров. І якщо така місяць такий, е, чо, такий синій, синій, синенький такий, то це означає, що десь е, скоро буде цей Кіцуне остров. Плаваєте десь тут і, в- і ви бачите там багато дерев, туди йдете і дивіться, і, збир... і там будуть такі штучки розкидані. Збирайте оці штучки, в мене їх сім, я колись ходив, але я нічого там не зміг відкрити, бо я не встиг назбирати двадцять. Вам треба назбирати такі двадцять, щоб піти відкрити. І там підходите, там до кіцуни така є. Там берете, підходите це і робите, збираєте її е, і нажимаєте, якщо у вас є двадцять, і все. Відкриваєте, вам може випасти лампа, така, такий меч, е, ще може випасти е, такі, такі е, кіцуне цей. Е, е, там не може випасти перманент кіцуне, не може кіцуне фрукт випасти. Там ще може випасти такий, такий, е, що, типа, на отако, дивіться, оце у вас, бачите, кіно? Ну, це кіно. А у вас буде таке на лиці кіцуна така. А ще у вас буде от Ну, тут, тут така типу, типу, а ну ще так теж. Така, ну вона в ПВЕ, наверное, не така імба, чи в ПВЕ, так? Я не знаю. Куда ти йдеш? Ну, і останнє, останнє, це саме моє неулюблене. Сам це вообще, це вообще, я не знаю, як його вбити. Це піранні називаються. Піранні це вообще саме страшне, що може бути. Тут вроді як Сангвін Арт робить. А ні, це, це якийсь чел. Блін. Ти щоб чинить лодку, я з ним говорив уже. Ну, короче, чел, який має чинить лодку. Називається Полька. Ладно, я не буду йти вже цей квест. Я йду, наверное, по ПВП. Я не знаю, на що я цю, на що мені цей меч випав. От я не розумію, коли мені цей меч не надо, оцей меч. Оцей, оцей зараз покажу. А, ой, я вообще не меч. Ем, оцей, оцей, оце коли мені меч оцей не надо, то він мені випадає. А коли він мені надо, то він мені не випадає. Я не розумію, що це говно. Зараз ми беремо класик. Чуєте, Ліга Сібіла зламався. Мені ще е, сорок сім левелів, все, я зможу деяку, деяке місце там, де мені дах треба ще, ще, щоб було.
Може, я цей елітку. А, блін, я даже, може, хтось не знає, але я зараз розкажу, як оцей меч вибити. Зараз, секунду, я візьму, я візьму, я візьму, я візьму, я візьму шлем пілот. Щоб я був быстрый. І дивіться, і він може випасти тридцять п'ять еліток, ніфіга я вбив. Е, Гідроайслет, е, ну, пішли почитаю. Дивіться, він може оцей, оцей меч, оцей зараз покажу. Ось він. У мене він не прокачаний, бо я його тільки вчора вибив, а я ще не меч. Оцей меч, він випадає з принца теста, король теста. Король теста це. Е, Ой, принц теста, тобі треба вбити на деякому. Е, блін, на морі, морі приключений, там деякі, там вбиваєте челіків п'ятсот штучок. Ну, там, дивіться, блін, я не знаю, як вам пояснити. Ну, там є такий один остров, там, де ви вбиваєте, і вам треба вбити п'ятсот челіків. Е, ви можете підійти, подивитися, скільки ви вбили, е, е, типа, і скільки вам, ой, скільки вам осталося вбити. І тоді цей, і ви можете заспавнити принца теста. Принц теста це, це такий, е, типа, чувак, з якого випадає перше стопроцентовий шанс на бледний шарф, друге, п'ятипроцентовий е, оцей, е, о- оце п'ятипроцентовий оце, на оцей меч. І все. Ем, а з короля тіста вам треба чаша бога, десять какао бобів, какао бобів це ось таке. У мене їх чотири. Е, і ще, м, і ще чаша бога вам, і, і треба п'ятсот челіків ще вбити. А, це так довго, я вам так скажу. Я вбивав. Ой, ні, короля тіста я не вбивав, я принца тіста. Мені принца тіста випав. З п'яти процентів. Випадає там такий ключ деякий стопроцентовий, щоб ви ходили на, на цей, на, змогли ходити на. Е, блін, як це він називається ж? Е, е, на рейд тесто. Е, вам туди треба буде віддавати легендарний фрукт, або Будда, або, ну, якийсь, або більша стоимость, або якийсь міфічний. Ви віддаєте, і вам е, цей. Ви получ... І ви йдете на рейд теста. Е, дальше, що я вам ще хотів розказати. У нього ще випадає п'ятнадцять відсотків ще десять на, на цей меч. І ще випадає там сто відсотків оце. І так ви маєте. І я вбив цього принца теста, мені це він випав. Ну, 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 е, ну я не вбивав цього. А і ще там випадає е, з короля теста, там деякий челік. Е, блін, ну, той, який зі мною сражався, Я просто включаю забирати шестеренку, бо в мене нема мірал кристалу, бо ще я не на це робити В чотири. Це просто і легко. Я, я просто вбиваю їх, я навіть не замічаю. Блін, от зараз швидко. Лагає. Блін, а там челік, ем, там деякі хотів зробити Драгон цей, ну, Драгонове чотири. Типа расу Драгонове чотири. Він хотів зробити, але в нього не вийшло. Треба Левіафана серце привести на Гідро Айсленд. Там, коротше, ви коли приводите його, е, там е, стає такий жорсткий, там ну вам ще треба там таке, таке зробити, лучше дивіться відео, що там треба робити. Бо я даже сам не знаю. Там тут таке треба робити, це капець вообще. Реально, я вам кажу, це капець. Ну, типу, ти береш, там, а ні, там не надо вбивати. Там надо, короче, підніматися якось. Ну, короче, там надо. О, бачите, драгон летить. Це не В чотири, це, це просто Dragon Fruit. Страшно. Слава! Він травить, даже не хоче. Іди сюди. Ну-ка! Ну, бо того, що це він взяв мене от. Він остався, наверное, сто процентів все в цей. У мене мало хп, бачите, скільки в мене хп. Я сроки тут. А, даже я не можу відкрити. п'ятнадцять хвилин. М, ну, ми, ну, ми. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати і всім пока-пока.